Мої вітання прихильникам нашого телеканалу. В ефірі інформаційна програма «Чернівецький репортер» із новинами п'ятниці двадцять першого червня. І спершу короткий анонс. За кілька місяців життя немовля кілька разів потрапляло до лікарні через недбалу матір. Відправляючись в екзотичні країни, не привезіть звідти екзотичну хворобу. Чернівцями та Буковиною мандрують святі ікони та мощі. Виплати при народженні дитини в Україні наразі складають досить суттєві суми. За першу дитину майже тридцять тисяч гривень, за другу – близько шістдесяти. І за третю і кожну наступну – близько ста шістнадцяти тисяч гривень. Також гроші виплачуються батькам і по догляду за новонародженою дитиною. На жаль, трапляється так, що самі немовлята стають заручниками цих грошей. Після пологів деякі непорядні мами більше цікавляться грошми, аніж здоров'ям та навіть життям крихітки. Отримавши перші виплати, такі люди витрачають гроші на алкоголь, цигарки або ще щось. Дитина ж залишається без належного догляду. У Чернівцях у цьому році вже є один подібний прикрий випадок. Через недбалість матері дівчинка, якій немає ще й року, неодноразово потрапляла в лікарню. А от коли вже справа дійшла до реанімації, соціальні служби почали клопотання про позбавлення батьківських прав.
З етичних міркувань у цьому сюжеті ми не називаємо імен і не показуємо облич головних героїв, але історія показова. За півроку життя маленька дівчинка разом зі своєю мамою час від часу з'являлись у полі зору лікарів.
Мама, на жаль, не добре піклується за цією дитиною, не доглядає належним чином, і ці служби її періодично госпіталізують до нас, тому що просто жити дитині нема де з батьками.
Вона, коли знаходилася на лікуванні у, з дитинкою у міській дитячій лікарні, вона вночі її заснула і чуть вагою своєю не придушила. Ну, зразу тоді почали працювати з нею і психологи, соціальні працівники. Ні на які контакти вона не йшла. Попереджували, викликали ми її на комісію, зрушень ну, ніяких не було. Вона дитину голодною залишала, бо вона сама не наша, не місцева.
Ті, хто бачив цю маленьку родину, розповідають, що дитина активна, приємна, легко йде на контакт і має надзвичайну життєву силу. Інакше після деяких випадків вже давно б змирилася з байдужістю матері. Кілька тижнів тому крихітку привезли в реанімацію з численними опіками.
Дитина поступила до нас з опіками гомілки, з опіками стегна, сідниці першої, другої А ступені. Була проведена відповідна робота лікувальна, стан дитини покращився.
Цей випадок увірвав терпець соціальних служб, адже мова йде не про недбалий догляд, а про життя дитини.
Ми звернулися до прокуратури Є постанова про відібрання цієї дитинки у матері, і далі буде суд вирішувати питання, що вже там і як робити.
Зазвичай, якщо дитина не бажана, одразу після пологів у лікарні батьки пишуть офіційну відмову від опіки над нею. За таких умов немовля передають у будинок крихітки, а згодом її можуть усиновити прийомні батьки. Але з часу збільшень виплат в Україні почастішали випадки, коли дітей народжують, доглядають до отримання перших грошей, а потім все одно кидають на призволяще, тобто на плечі держави. Найгірше те, що за ці кілька місяців перебування з рідною матір'ю у дитини псується здоров'я та уповільнюється розвиток. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Відпочити та не захворіти. Досить багато буковинців під час літніх відпусток намагаються виїхати на відпочинок за кордон, подивитись інші, часом екзотичні країни, покуштувати кухні різних національностей. Проте нерідко з таких вояжів люди повертаються з цілим букетом хвороб. А ось як провести свою відпустку за кордоном та не підчепити небажану недугу, дізнавалася Дар'я Товпіч.
Відпочити за кордоном та повернутись здоровим. В країнах з тропічним кліматом, в яких температура повітря є досить високою, поширені інфекційні та паразитарні хвороби, які для українців протікають досить важко. Є такі хвороби, які викликаються і вірусами, і бактеріями, і паразитами.
Санепідслужба, враховуючи ті зміни, які відбуваються в епідситуації в цих країнах, інформує і туристичних операторів, і людей, які планують виїжджати за кордон, про небезпеку зараження різними інфекційними хворобами і про необхідність дотримання, ну, правил, які ми рекомендуємо для цих осіб.
А це в першу чергу дотримання правил особистої гігієни. Працівники санслужби не рекомендують купувати продукти харчування на базарах, а також не харчуватись у сумнівних закладах. В екзотичних країнах воду пити можна лише бутильовану. В країнах з тропічним кліматом існує небезпека зараження інфекційними хворобами через комах. Фахівці рекомендують застосовувати засоби захисту від москітів. Одночасно з тим, в таких країнах існує небезпека отруєння екзотичними або ж отруйними фруктами та овочами. До того ж, не всі українські шлунки витримують випробування стравами з комах.
Ну, воно хочеться, да, щось спробувати, скуштувати. Але, на мій погляд, ну, я би не радила вживати тих кузнечиків, комарів, я не знаю, якихось жучків, тому що ми не звикли до тієї їжі.
Екзотичні частування для українців можуть обернутися лікарняним ліжком. Також не менш поширеним серед буковинців є і захворювання за кордоном на малярію. Зокрема, нещодавно був зафіксований такий випадок. Захворілим виявився студент-медик з Індії. Окрім всього іншого, в світі з'явився новий вірус, який назвали коронавірус респіраторного синдрому Близького Сходу.
Географічно він локалізується переважно в країнах Аравійського півострова. Найбільша кількість постраждалих спостерігається в Саудівській Аравії, у Катарі, Йорданії, Великобританії, Арабських Еміратах, Франції та Тунісі спостерігаються поодинокі випадки інфекції. Від цього вірусу панацеї ще не винайшли. Проте від низки інших недуг, які можна привезти з собою з-за кордону, можна зробити щеплення у Львові та в Києві. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Про актуальні питання хірургії говорили сьогодні на міжнародній науково-практичній конференції, яка відбулася в Чернівцях. Медики з усіх куточків України і сусідніх держав ділилися досвідом у подоланні хірургічних інфекцій, видів онкології, політравм, кровотеч та інших напрямків цієї галузі медицини. Але розпочалась конференція із привітань. Один із метрів школи буковинської хірургії Федір Григорович Кулачик відзначив свій сімдесятип'ятирічний ювілей.
Ювіляра Федора Григоровича Кулачика вітали не лише медики з Чернівців. Завдяки своїм розробкам у галузі загальної хірургії його ім'я відоме далеко за межами нашого краю. Він пройшов шлях від лікаря-ординатора до доктора медичних наук і, незважаючи на поважний вік, полишати улюблену професію не збирається.
Під його науковим керівництвом захищено тринадцять кандидатських дисертацій, опубліковано Федором Григоровичем понад шістсот наукових праць, біля сотні раціоналізаторських пропозицій. І е, всі ці наукові здобутки, вони лягли в основу практичної хірургії.
Саме Федір Григорович і є тою традицією медичної школи, тою повагою, на якій базується нове дерево нової медицини в нашій країні.
Після урочистих привітань учасники перейшли до роботи в секціях. Тут порушували чимало питань абдомінальної хірургії, гнійно-септичної, розбирали питання шлунково-кишкових кровотеч, хірургічних ускладнень та цікавились розробками нових методів оперативних втручань. Учасники кажуть, на таких конференціях вони не тільки дізнаються про досвід колег, а й отримують відповіді на деякі запитання.
Всі починають так само, як і ми. Якщо немає якогось обладнання, ми можемо почути, як колеги, наприклад, в Тернополі обійшли це питання за допомогою іншого обладнання. Точно такі ж аспекти ми можемо удосконалити вже те, що ми почуємо, враховуючи наші реалії. Тому саме таке живе спілкування тет-а-тет або в групах, на мою думку, є найкращим прикладом того, як покращити результати лікування в наших обставинах.
На конференцію завітали медики з Івано-Франківщини, Тернополя, Вінниці, Дніпропетровська. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Попросити у святих здоров'я, миру та злагоди мають нагоду миряни Буковини. До Чернівців привезли ікони зі святими мощами. На кілька днів їх внесли до Свято-Володимирського храму по вулиці Воробкевича. Далі понесуть у інші міські храми, після чого хода ікон продовжиться церквами Буковини. Журналісти Чернівецького репортера бачили образи на власні очі. Це ікони чудотворця Серафима Саровського, преподобного Агапіта Печерського, святої Варвари Великомучениці та святих апостолів Петра та Павла. Далі репортаж Олександра Хмеля.
До Чернівців пані Марія приїхала з іншого куточка України. Від родичів з Буковини жінка довідалася про ікони святих із мощами, які привезуть до Чернівців, і вирішила до них схилити голову та помолитися.
Я приїхала з Дніпропетровської області приклонитися до мощей, щоб мені Господь дав наміри, здійснилися, які я задумала, здоров'я моїм дітям, ну, всім людям. У мене тут живе брат, ми созванюємось, сказали, я приїхала. Здоров'я, здоров'я. Саме головне здоров'я. Як буде здоров'я, буде все тоді. Не тільки для своєї людини, для всіх людей, для України. Щоб Господь давав віру, натхнення, щоб усі вірили, приходили до церкви.
Хід ікон святих Буковиною розпочався із Чернівців. Спочатку на кілька днів їх внесли до Свято-Володимирського храму. Разом з парафіянами священики читали молитви та дякували Всевишньому за ласку, любов і можливість доторкнутися та помолитися образам великомучеників і святих.
Вірні, віруючі люди завжди вірять у своїх покровителях і звертаються у молитвах до своїх святих, закликають на допомогу святих. Ікони будуть перебувати у нас до суботи. В суботу ці ікони будуть перевезені до храму Святої Параскеви у місті Чернівці, а потім ті всі ікони підуть по всіх церквах міста і по всіх районах і селах нашої області. Вони не будуть лежати просто так, вони будуть ходити і нести свою ласку по Україні, якої так не вистачає для нас, українців, в сьогоднішній день. Народ трошки вже так зневірився, озлобився, тому духовності не вистачає віруючим людям.
До церкви пані Мар'яна прийшла з двома синами. Хлопчиків жінка змалку привчає любити Бога, молитися йому та цінувати кожен прожитий день у любові, мирі та злагоді.
Це дуже важливо. Навіть недавно прочитала таку фразу, що якщо не будете з дитинства говорити про Бога своїм дітям, то будете надалі говорити з Богом про своїх дітей. Тому думаю, що всім потрібно просити у Бога, щоб вони дарували дітей молитви і вимолювати своїх дітей. Чим сильніший ангел-охоронець, тим, тим він нас береже краще. Тому я думаю, що нікому не завадить здоров'я. Всі хочуть прийти, попросити здоров'я у Бога і помолитися для своїх дітей, рідних, близьких, і попросити захисту у ангелів-охоронців.
Миряни вірять, ікони святих із мощами дарують спасіння та здоров'я тим, хто до них звертається у молитвах.
Ми тут прислуговуємо. Ми вже двадцять років при церкві, що треба, все робимо. Нам це дуже подобається, нам Божка дає здоров'я.
Ну, я теж так, теж прислуговую тут. Поки можу, ще Бог дає мені здоров'я. <laughs> Так що я маю силу ще. Дякую Господу.
Поки ікони перебувають на Буковині, кожен може виділити вільну хвилинку та прийти їм помолитися, аби святі оберігали та посилали ласку Божу. Олександр Хмель, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Сьогодні день літнього сонцестояння, тобто найдовший у році день, а ніч, відповідно, буде найкоротшою. Цей день вважається днем початку астрономічного літа в північній півкулі, а в південній наступає астрономічна зима. У середніх широтах протягом року навесні та на початку літа сонце щодня піднімається все вище над горизонтом, а в момент літнього сонцестояння зупиняється та змінює свій рух на протилежний. Потім воно щодня опускається все нижче і врешті-решт у момент зимового сонцестояння двадцять першого грудня знову змінює свій рух на протилежний і починає підніматися. Протягом декількох сусідніх днів з днем сонцестояння сонце майже не змінює схилення. Його полуденні висоти в небі майже незмінні. Звідси і походить сама назва сонцестояння. Свято літнього сонцестояння – одне з найважливіших свят у стародавніх слов'ян і прибалтійських народів. На Русі в цей день святкували День Івана Купали. Американці і канадці вважають цю дату початком літа. Китайці, ірландці, японці та англійці – його розпалом. Вільне життя у вольєрі. п'ятнадцять диких кабанів а мирно розгулюють більш як двадцятьма гектарами розпліднику на Сторожинеччині. Усі вони добре себе почувають, не соромлячись, позують перед відеокамерами та синхронно рохкають до людей. У Верхньопетрівецькому лісництві цих тварин пильнують, підгодовують та очікують на чергове поповнення у родинах. Більше про нелегку працю лісників, які слідкують за цими тваринами, і безпосередньо про життя кабанчиків. Дивіться далі.
Всі звірі, які живуть в природі, вони природі потрібні, тому що це біоценоз, так створив Бог. І наше завдання, скажімо, як працівників лісової галузі, мисливського господарства, робити все для того, щоб поголів'я не падало. От з такою метою от ми і будуємо вольєри.
Більше двадцяти гектарів таку площу має вольєр Великопетрівецького лісництва, що на Сторожинеччині. У ньому проживає п'ятнадцять диких кабанів. Це румунська раса цих диких тваринок. Знавці запевняють, що вони досить життєздатні та життєстійкі. Зокрема, самці мають неймовірно хороші якості, але в майбутньому цих свинок хочуть схрестити з іншими расами з інших регіонів. Все заради кращого приплоду.
Коли ми це зробимо, тому що у нас функціонує цей вольєр тільки перший рік, От. І коли ми це зробимо, привеземо інших кабанів і отримаємо від них е, потомство, то ми двох-трьохрічних кабанів будемо випускати прямо сюди безпосередньо в ліс, де живуть наші дикі кабани. Вони зустрінуться, перемішається кров і рахуємо, що це буде нормальний, хороший, позитивний результат.
Усіх тваринок, щоб їм краще жилося, у такого типу вольєрі підкормлюють. Корм же лісівники заготовляють наперед. Минулого року заготовили близько сорока восьми тонн корму. Звичайно, це не лише на диких кабанчиків, а й на інші тваринки цього лісгоспу.
В даний час ми знаходимося на території Верхньопетровецької лісниці, де є кормове поле топінамбура. Значить, топінамбур, значить, в саді для того, щоб дикі кабани кормились клубнями і, відповідно, з верхньої частини, значить, топінамбура заготовляють кормові винники для того, щоб могли у зимний період, значить, підкормити косуль, оленів і інші дикі тварини.
Як не крути, запевняють лісівники, дикі свинки дуже потрібні тварини. Зараз, на жаль, вже не та їхня чисельність, що, до прикладу, десять років тому, а лісу вони потрібні. Саме тому існують такі вольєри, у яких живуть такі милі і рохкотливі свинки. Генрієта Беох, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
П'ятниця, напевне, один із найулюбленіших днів для людини, яка працює. А от британський вчений Кліф Арнолд підрахував, що сьогодні, двадцять першого червня, найщасливіший день у році. І вирахував він це не навмання, а за допомогою формули. Згідно із формулою Арнолда, сьогодні кількість позитивних факторів, які поліпшують настрій людини, сягає максимуму. Формулу вчений вивів, виходячи з таких показників, як можливість проводити час на відкритому повітрі, спілкування з природою, соціальна взаємодія, дитячі спогади про літо та позитивні думки, температура за вікном та очікування вихідних. Таким чином, вчений вивів рівняння, яке довело, що третя п'ятниця червня – найщасливіший день у році. Арнолд розрахував і найдепресивніший день. Він припадає на понеділок в кінці січня і носить назву «Сумний понеділок». Я бажаю вам якнайменше депресивних днів і якнайбільше щасливих. Сподіваюся, що ця п'ятниця була для вас саме такою, як і всі наступні дні. Чого вам щиро бажаю. Невдовзі побачимося. На все добре.